Сьогодні у нас на огляді двокамерний холодильник від німецького бренду, виконаний у ексклюзивному дизайні, адже його фасад зі чорного глянцевого скла. За габаритами дана модель це заввишки 200 см та шириною 60 см. Зверху у нас розташоване холодильне відділення з сенсорним дисплеєм, за допомогою якого ми регулюємо температуру в холодильнику та в морозильній камері. Можемо ввімкнути додаткові функції, такі як суперохолодження та суперзамороження. Додатково ми можемо ввімкнути функцію шабат, вечірка та відпустка. Оснащена у нас робоча камера LED-підсвіткою, вентилятором DynaCool, який відповідає за рівномірне розповсюдження холоду по всій робочій камері. Також є поличка для пляшок, сейф Barrier Room, який розширює об'єм в робочій камері, та ящик для овочів та фруктів Daily Fresh, в якому ми можемо регулювати ступінь вологості у трьох режимах. Також на дверцятах у нас розташовані 4 дверні полички, в яких ми зможемо розфасувати абсолютно все. Особливість даної робочої камери – це те, що вона оснащена у нас акустичним та візуальним сигналізацією відчинених дверцят. Що ж, до морозильної камери вона в нас на 3 шухляди з загальним корисним об'ємом 100 літрів з функцією суперохолодження. Потужність замороження – це 14 кг за 24 години та системою No Frost, тобто сухе заморожування. Її не потрібно розморожувати, адже це все відбувається автоматично. У нашому магазині великий асортимент холодильників, як вільностоячих, так і під забудову. Тож звертайтесь за номером телефону, який вказаний у описі даного відео, і ми підберемо для вас якісну, надійну модель і не за всі гроші світу.